Зима – улюблений сезон для рибалок. Потяг до хобі зазвичай більший за обережність, роблять висновок рятувальники. Інколи їхні настанови, особливо досвідчені рибалки, не сприймають.
Якщо вони скупчилися лунки одна біля одної, одна біля одної, так який лід то видержить, скажіть, будь ласка.
Шипи, щоб швидше бігти по льоду, та різні мотузки для порятунку необережних рибалок з-під криги. Але паніка з досвіду рятувальників – найбільша перешкода в допомозі потопаючому.
Людина, не, не дай Бог, провалилася під лід, вона починає панікувати і ще гірше собі шкодить. Тоді попереджуємо, не дай Бог, що сталося, опертися на лід, на лід по можливості, чекати. Буквально п'ять хвилин, чотири, скільки можна добратися.
Рятувальники розповідають, за зиму не лише виловлюють людей з води. Рибалок, що не запаслись теплим одягом, нерідко доводиться рятувати від переохолодження. Щоб уникнути ексцесів, за людьми із вудками ретельно спостерігають та перераховують.
В зимовий період дуже багато рибаків на льоду, нам приходиться рахувати їх, щоб ми знали, скільки людей на льоду і скільки з льоду пішло.
Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.